У свої 12 вони загадують лише одне недитяче бажання – мир в Україні. Сьогодні зранку з Дніпропетровська до Вільнюса проводжали вісьмох дітей-переселенців з Донеччини та Луганщини. Литва повністю взяла на себе фінансування перельоту, проживання, навчання та відпочинку дітей до середини літа.
Відпочинок від жахів війни та сподівання на зміни. Сьогодні з Дніпропетровська до Вільнюса проводжали вісьмох дітей. Маленькі переселенці з Луганщини та Донеччини отримали можливість поїхати на навчання до Вільнюського будинку литовців, де вони навчатимуться і житимуть, а потім проведуть у Литві ще 2 місяці літніх канікул. Для малечі це краща можливість забути ті жахи, які їм довелося пережити. 13-літня Настя Опря разом із матір'ю та восьмирічним братом виїхали з Луганська після першого ж вибуху у центрі міста.
Я просто стала думать о том, что в один прекрасный момент меня не будет дома, а дети будут сами, вот так вот что-то начнет происходить. Это очень тяжело.
Вещи собирали. Мама это тоже волновалась. У нас почти денег не было, только 1000 была, и все. Нас это почти никто не принимал. Вещи мне вообще девали в классе. Девчата, им спасибо очень. Ну, а так все нормально.
Родина переїхала до Львова, втім там матір не могла знайти роботу. Потім жили у Василькові, у жовтні переїхали до Дніпропетровська. Мешкають у родини, яка надає кімнату безкоштовно. Про можливість відправити Настю до Вільнюса на півроку повідомила вчителька. Саме найбільше соціально незахищеним дітям надавали можливість навчання у Литві.
И когда с некоторыми из них мы сидели до этого говорили, и ребята рассказывают, что они могут по звуку определить, что летит, ракета, град или мина или еще что-то. Это страшно, что в таком возрасте они уже стали такими взрослыми.
З ініціативою навчання у Вільнюсі виступила Литва. Дітям не тільки оплатять переліт, освіту, проживання і 2 місяці літніх канікул, а й щомісячно виплачуватимуть стипендії.
Я надеюсь, что изменения на самом деле будут. Мы изменимся в лучшую сторону. И, как сказали уже, мы поможем нашей стране в дальнейшем.
Сложно расставаться с ребенком, с которым ты жил всю жизнь, который еще не взрослый. И с другой стороны понимаешь, что это же к лучшему, это правда развитие. И на этом как-то успокаиваешься, в общем-то, и отпускаешь чистым сердцем и с благословением Господним.
У Вільнюсі ще з жовтня навчаються і живуть семеро дітей-переселенців з Донеччини та Луганщини. Вони мали повертатися в Україну на Новий рік, втім Литва вирішила залишити їх до літа. По закінченню навчального року усі діти отримають відповідні сертифікати та разом із вчителями та психологами 2 місяці подорожуватимуть Балтійською країною.
Я очень надеюсь, что по возвращению в Украину они приедут, вернутся с пониманием того, что нужно делать нам всем, и в том числе им в первую очередь, для того, чтобы Украина стала процветающей, сильной европейской страной.
Вже зараз задумано і наступний дуже амбітний проект – перевести до однієї з литовських непрацюючих шкіл, а таких там багато, цілу школу просто із зони АТО.
Счастливо, хорошей дороги вам.
Спасибо вам большое.
Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.